Всім привіт, народ, на зв'язку будні Перекупа. Зараз я буду їхати дивитися телефон, тому беремо гроші і рушаємо. Розповім вам, що там за телефон, що там з ним, зроблю обзор, ну і коротенький відгук. Так що буде цікаво, ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, а ми рушаємо. І так, я купив телефон, і ще й не один, а цілих два. Взяв два Redmi Note 13 на 8/256. Що цікаво, купив їх у Перекупа. Тому я думаю, буде вам цікаво. Зроблю огляд, що і як, за скільки купив, розповім, тому не переключайтеся, далі буде цікаво. І так, ось ми вже і вдома. І зараз ми подивимося, що мені досталося в комплекті до цього телефону. Ну, по-перше, коробка. Відкриваємо її. Сам телефон, це вже дуже добре. Також його відкладаємо. Конвертик. В конвертик у нас все стандартно. Скрепочка для сім-лотка, для того, щоб його відкрити. І документики. Йдемо далі. Далі в нас тут йде чехол. Ось такий він непоганий. Починаючи з Redmi Note 13, вони почали класти ось такі гарні чохли. Бо раніше вони клали ось такі погані прозорі чохли, в яких було дві великих проблеми. Перше, вони жовтіють дуже швидко і стають негарні. Друга проблема, тут такі борти, вони підчіпляють захисне скло на телефоні, туди потрапляє повітря і склу настає хана. Тому <laughs> зазвичай їми ніхто не користувався, вони <laughs> лежать ось тут в конвертики, як нові, і все. І так, далі в нас зарядка. Ось така, в принципі, нічого цікавого, звичайна зарядка. Ось такий комплект мені, в принципі, достався. Переходимо далі до самого телефону. І так, по телефону він у нас має ось такий вигляд. Квадратненький, закруглений. По портам у нас тут Type-C, мікрофончик, динамік, лоток для сім-карти. Він у нас комбінований, тобі ж або дві сім-карти, або одна сім-карта і SD-карта. Тут у нас нічого немає. Зверху у нас міні-джек, другий динамік, інфракрасний порт і ще один мікрофончик. З цієї сторони в нас качелька громкості і кнопка включення. Сканера в неї немає, бо сканер відбитка пальця тут прямо під екраном.
По характеристикам. Даний телефон у нас має 8 ГБ оперативної пам'яті і 256 встроєної. Працює, в принципі, на останній версії прошивці, на 14-му Android, на HyperOS, оновлюється, ніяких проблем немає. Ще, я думаю, він отримає 15-й Android, коли він вийде. Ось. А надалі, я думаю, все. По процесору. У нас тут старий, добрий, всім знайомий Qualcomm Snapdragon 685. Такий же самий стояв і в попередній моделі в Redmi Note 12. Ось він. Зараз вам покажу. Це у нас Redmi Note 12 4G, це у нас Redmi Note 13 4G. Ось так вони виглядають. Що змінилося? Ну, по-перше, по екранам. Нижня рамка стала трохи менша. Я думаю, це, в принципі, помітно, наскільки реально стала менше. Це перший момент. Другий момент. Тут був сканер відбитка пальця у кнопці включення, тут він вже під екраном. Ще один який момент – це камери. Тут вони нарешті поставили більш гарні камери. Тут у нас основна на 108 мегапікселів і фронталочка на 16. А тут було всього лише 50, яка не дуже фоткала, особливо коли сміркає, коли вже вечір, ніч, не дуже добре. Тут же камера трохи краща, якщо порівняти з цим, то на порядок краще. Дійсно, камера стала гарна. По корпусу він у нас, в принципі, повністю пластмасовий. Що грані, що задня кришка. Це в нас все пластик. Для когось це плюс, що він <laughs> не розіб'ється, для когось мінус, що він дешево тримається в руці. Хоча, в принципі, ви покладете його в чехол і забудете про це. І так, даний телефон в AnTuTu набирає в нас десь 360-400 тисяч балів. Достатньо цього? Ну, в принципі, да. Для звичайного використання, там, для роботи, для серфу в інтернеті, дивитися YouTube, відео, якісь ігри не дуже требовательні. Ну, або требовательні, а на якихось мінімальних налаштуваннях, в принципі, підійде. Ось. Тут багатенько пам'яті, 8256. Працює він краще, дійсно краще, ніж Note 12, хоча процесори в них однакові, але вирішує, що тут пам'яті більше. Якщо порівнювати з версією тут 428, а тут 8256, то пам'яті більше оперативної, і він реально краще себе почуває. Ну, я думаю, також трошки краще оптимізована система під нього. Ось.
Але все одно, якщо ви хочете якийсь собі потужний телефон, там на якісь ігри грати на максималках, то вже треба розглядати більш флагманські проци, там якісь восьма серія, 800 там, 888 Snapdragon, да, 870 Snapdragon, ну і далі новіші там інші. Це телефон чисто для звичайної людини, яка хоче користуватися, дзвонити, серфити в інтернеті, дивитися ютубчик і все. Батарейка в нас тут на 5000, нічого не змінилося, гарна батарейка. Підтримав він швидку зарядку, 33 Вт. Заряджаєте швидко, в принципі, за годину десь приблизно, плюс-мінус. Ось. По сканеру пальця в екрані. Сканер, в принципі, працює нормально. Не скажу, що дуже-дуже швидко, але на свої гроші він працює нормально. Даний телефон я купив, як не дивно, у Перекупа. І взяв не один такий, а навіть два. Зараз вам покажу. Ось такий ще в мене. І взяв один я за 5000, другий за 5500. Ось, продавати буду його за один за 6500 десь, другий ближче до 7. Тому якщо комусь щось цікаво, пишіть, можу вам продати, можу також купити у вас телефон. Тому кому цікаво, пишіть. Екран у нас тут AMOLED 120 Гц Full HD 6,67 дюймів. Непоганий екран, гарна кольорна передача. Такий екран вони ставлять доволі багату кількість своїх телефонів. Це вже в них стандартний екран. Який плюс? Гарно передає кольори, доволі насичений, яркий, але мінус, що доволі, в принципі, швидко вигорає, особливо від TikTok. Тому будьте з цим обережні. І так, які в нього є мінуси? Ну, перший мінус, це мінус відноситься до чорного кольору, він дуже маркий. Все залишається на задній кришці, постійно його треба протирати, це не є добре. Другий мінус — це його не самий потужний процесор Snapdragon 685. Як я і сказав раніше, його буде вистачати для повсякденних задач, там ютубчик подивитися, пограти якісь не дуже потужні ігри, або можете пограти і в потужні, але не на самих високих налаштуваннях. Якщо ви шукаєте телефон, в принципі, там, для бабусі, дідусю, дитині, або собі як другий, в принципі, гарний телефон. Розраховуйте, скільки вам потрібно пам'яті, чи 128, чи 256, бо лоток для сім-карти тут комбінований, і якщо у вас дві сім-карти, то ви не зможете поставити SD-шку. Ось. Це, в принципі, все, що я можу за нього сказати. Особливо мені він сподобався десь на 7 з 10, десь 7-8. От. Не скажу, що я дуже сильно ним задоволений, але і прям щось погане про нього сказати я дійсно не можу. Гарний такий телефон. Ось так, народ. Підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки, лайки.
Пишіть, що ви думаєте. Я думаю, у когось цей телефон вже є, хтось купив. Якісь відгуки лишайте. Ось. І на цьому все. Всім гарного дня, до побачення.